А давайте повернемося до реальності. Абсолютна більшість населення України, в тому числі виборці Партії регіонів, в тому числі виборці Комуністичної партії України, в тому числі серед усіх вікових груп, навіть серед літніх людей, в абсолютно всіх регіонах України, включно із Кримом. Переважна більшість цих людей, громадян України, вони підтримують незалежність України. Вони не підтримують приєднання до Росії якихось частин цієї країни. Це перше. Друге. Спираючись на дані наших колег Центру Разумкова, є відповідні дослідження буквально кінця року. Абсолютна більшість від 75 в східних регіонах до 90 і вище відсотків в інших регіонах населення України вважає саме Україну своєю батьківщиною. І нарешті, останні дані, вони буквально живі, зняті зараз з телефонів, готується відповідний прес-реліз, таке питання було поставлено також громадянам України. Дослідження репрезентативне для всієї України, не для Харкова чи для уявних спільнот, котрі намагаються представити як всю Україну начебто. Говоримо зараз реально про всю Україну. Питання звучало так. Рада Федерації Росії дозволила Путіну ввести війська в Україну. Чи підтримуєте ви, чи схвалюєте ви це рішення, чи ви його засуджуєте? Відповідно, 83% населення України засуджує повністю або скоріше засуджує це рішення. Тільки 9% його скоріше схвалює або схвалює, тільки 6% лишились нейтральними, і важко сказати, тому там 1,5% це нереальні. Я думаю, що 83% абсолютно більшість з іншого питання, і ось ті 75 і вище до 90%, а на заході України це практично 100% відповідь, що так, наша батьківщина Україна, дають дуже чітку і однозначну відповідь, яким є бачення населення України, саме населення України, того, якою держава наша має бути.